Друзі, в групі написали, що з TimeBot не можна вивести більше одного тона. Давайте разом спробуємо, подивимося, чи вийде вивести. Вкажіть суму. 1,23. Максимально допустимый суточный вывод. Ха-ха-ха. Оце да, ребята, конечно, це плохо. Більше одного не можна. Ладно, давайте один. Бах. Що получится? Да, конечно, обмеження вони зробили, конечно, ужасно. <clears throat> Але по суті більше одного тона і важко зробити. <laughs> Тому. Ну, ладно, пробуємо. Так, тишина. Давайте ще раз вивести. Один. Ваш запрос на вывод передано, ожидайте подтверждения. Ну, один так один. Получається, якщо по одному виводити, то це максимум ми зможемо вивести 30 тонів в місяць. А у нас по плану заробітка 37 тонів. Згідно того відео, яке я попередньо скидав, то виходить така собі система. Ну, це треба враховувати тоді, ребятка, хто вкладає кошти. Ну, ось так і бот і працює.